Привіт! Сьогодні в «Єстетах» говоримо про великий, точніше величезний роман Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки». Українською вийшов у блискучому перекладі Роксолани Свято, і це той випадок, коли все зійшлося. Авторка написала неймовірний текст, перекладачка філігранно переклала його. Маємо історію цілої Грузії на тлі однієї родини. Є дві сестри. Одна з них Дарія, інша Ніца. До речі, Арія означає хаос, а Ца означає небо. Ну, тобто це таке собі хаотичне небо. У Дарії є донька, їй 12, і її звати Брілька. Висока, така цибата, непокірна дівчиська, яка живе безкомпромісно і хоче сама ухвалювати свої рішення. Так от, вона танцює в ансамблі чоловічої партії, бо для жіночих вона надто висока. І одного дня вирішує втекти у Відень, місто своєї прабабці, аби, власне, пожити своїм незалежним життям. Тоді її тітка Ніца, сестра її мами Дарії, вирішує розказати їй історію її життя для того, аби життя всієї родини, для того, аби, власне, якось застерегти і допомогти Брільці знайти саму себе. І тут маємо величезну історію у дусі Софії Андрухович або Ольги Токарчук, жінки, які змінюються впродовж кількох поколінь і переживають оцю зміну історичної парадигми. Власне, жінка тут стає якимсь маркером тяглості. Жінка передає артефакти і спогади про минуле наступному поколінню. Жінка є в хорошому сенсі матріархом, що уособлює рід на кожному етапі його існування. Тож маємо історію про Грузію, країну золотого руна, де не прийнято лишатись самим, де люди голосно випивають і кажуть довгі тости, де безтурботність є національною рисою, а якось думати про трагедії і про складні періоди минулого, ну, не дуже й то прийнято, тому що ти маєш зосереджуватися на теперішньому. Така собі антиутопія, як на мене, та країна нав'язаного доброго настрою. І, власне, здається, прадід Ніци, виправте мене, якщо я помилилася, скільки там було цих пра, відомий тим, що привозить у Грузію шоколад. Не тільки привозить, а й відкриває першу патисері. Ну, власне, вишукану кондитерську, де він продає шоколад, тістечка, куди приходять люди, аби з маленьких чашечок випити чогось абсолютно неймовірного. Шоколад має таємний інгредієнт, який Прапрадідусь вмішує кожного дня впродовж свого життя потайки. Багато випити такого шоколаду не можна, тому що за шоколад завжди треба платити. І платити, як правило, страшенними нещастями. Да, маємо таку собі міфологічну історію. Звісно, це лише образ, звісно, це лише метафора. Адже нещастя переслідують всіх представників цієї родини у Грузії не тому, що вони п'ють шоколад, а тому, що, власне, Грузію захоплюють комуністи, і з того моменту починається те, що ми, на жаль, теж знаємо зі своєї історії. Перше, що робить, до речі, Радянський Союз у Грузії, це закриває патисері і відкриває їдальню для робітників. Подивіться, наскільки характерний для них жест, так, замінити щось вишукане і прекрасне чимось простим, що пахне поганою капустою. В одному з епізодів Грузію називають балконом Європи, і це справді дуже точна характеристика, бо Грузія, знаєте, це завжди щось на межі. Це такий собі склад усього, це палімпсест із різних значень, це нашарування різних традицій, це місце, яке годі зрозуміти логікою, це часто інтуїтивне, це, коротше, як наше підсвідоме. Так? Якщо брати оцю класичну тріаду, то Грузія – це ід, це те, що під, це те, що всередині, це якісь первинні імпульси. Ну і, власне, здебільшого люди керуються в цій родині, в родині шоколадотворців такими імпульсами. Далі буде прабабуся Стася, яка хоче стати балериною і поїде в якийсь момент за своїм коханим чоловіком, обер-лейтенантом Симоном Яші, у Росію, бо він поїхав, вкинувши її буквально саму, і далі вона там опиниться в такому собі, не скажу, що ув'язненні, але вона опиниться зачинена в домі своєї далекої родички Теклі, і аби вижити, вона буде змушена пристосуватись до нової реальності. Власне, Стасі це не вдається, і кожне наступне покоління – це історія про те, як чоловіки все псують, а жінкам постійно не вдається. Наприклад, є дуже яскравий образ жінки на ім'я Сопіо, така собі емансипована пані, подружка Стасі, жінка, яка перебирає на себе чоловічу поведінку, чоловічі звички, голосно лається, проявляє ініціативу сама, дає синові власне прізвище, а ще вона поетка, ще й символістка. Ну і, власне, із цього зрозуміло, що в Сопіо нічого доброго не буде, бо чоловіки та більшовики її обов'язково вб'ють. Або, наприклад, А інша персонажка, прекрасна єврейська піаністка Іда, в яку закохується один з головних героїв. І, вочевидь, вона приречена у своєму Сталінграді оточеному, тому що вона піаністка, єврейка, ну і, власне, взагалі не пасує цьому більшовицькому світові. Тож маємо історію про чоловіків, які постійно роблять історичні помилки, приєднуючись до не тих таборів, обираючи хибну сторону, ухвалюючи не найвдаліші рішення, і жінок, які всіляко намагаються всіх порятувати, однак постійно зазнають поразки, як зазнає поразки, наприклад, прекрасна Кітті, як зазнає поразки сама Дар'я. Однак головною тут є навіть не історія родини. Головною тут родини Яші. Головною є історія Грузії. Грузія тут подана з одного боку чужима очима, тому що ми постійно бачимо Грузію зі сторони, з-за кордону, а з другого боку це, власне, історія промовляння від імені країни, яку завжди вважали просто чужою територією і просто колонією. Це історія віднайдення власної ідентичності, дуже болюча, дуже важка, дуже така травматична. Але при цьому ти її віднаходиш і в якийсь момент ти вчишся заново говорити грузинською, писати, осмислювати свою історію як історію не лише втрат, а й якоюсь мірою здобутків. Це спроба Ніно Харатішвілі розказати про ту Грузію, яку вона знає, але розказати так, аби європейський читач також зрозумів. Поки я читала цей текст, я, звісно, проводила безліч історичних паралелей з нашою реальністю, з нашою війною зараз, і з російською агресією, яка знову тут руйнує все, як руйнувала там у Грузії. І я зрозуміла, що Ніно вдалося щось дуже важливе. Їй вдалося знайти оцей втрачений голос і говорити від імені двічі упосліджених, бо і грузинів, і жінок на території Грузії, і лишатися при цьому сильною. Тож, якщо ви не боїтеся складних текстів про історію, ідентичність, про родину, про епічні події, поєднані з інтраісторією, з історією однієї сім'ї, я вам дуже раджу «Восьме життя для Брільки» Ніно Харатішвілі. Ну, а ще цієї книжки дуже надовго вистачить, подивіться. Я читала майже тиждень, а я читаю досить швидко. Дякую і лишайтесь зі естетами.